Марк Рютте не просто друг, але і союзник України у її нинішній боротьбі з Росією і в майбутній безпеці та відновленні. І з такими словами зустрічають генерального секретаря НАТО в Києві напередодні Дня Незалежності. На спільній прес-конференції Володимир Зеленський дякує за підтримку, зокрема за програму «Перл» – перелік пріоритетних потреб України. І нагадує, українська система архітектури і безпеки дуже серйозно інтегрована у систему Альянсу. Марк Рютте це підтверджує і додає, що й Альянс має багато чого повчитися у Збройних сил України.
Зараз вже працює програма PURL. Дуже дякую тобі, Марк, за цю ініціативу. Вона дуже сильна. Програма, яка дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів. В цій програмі вже 1,5 мільярди доларів від наших європейських партнерів. Незабаром приєднуються нові учасники. Дякуємо кожному. Це дозволяє Україні купувати в Америці такі безумовно потрібні речі, як Air Defense. Безумовно, передусім це Петріоти, ракети, і Хаймарси, і інша зброя. Я хочу подякувати тобі ще раз, Марко, за організацію, за координацію цієї програми.
I have witnessed innovation.
Я був свідком інновацій, які Україна запроваджує у галузі безпілотних літальних апаратів. Союзники можуть багато чого навчитися в Україні. Я також уважно слухав усі ваші зауваження щодо необхідності збільшення інвестицій у цю галузь. Ми працюємо разом у межах статуту командування НАТО в Німеччині, щоб забезпечити ваші збройні сили всім необхідним як сьогодні, так і в майбутньому. Ми працюємо разом у нашому спільному центрі оцінки, навчання та освіти в Польщі, через Офіс НАТО тут, у Києві, через Раду НАТО Україна. Ми разом, тому що поділяємо спільні цінності, свободу, демократію та верховенство права. Ми разом, тому що маємо спільну мету – збереження суверенітету і незалежності України. Наша безпека взаємопов'язана.
Гарантії безпеки для України – істотна частина обговорень з генеральним секретарем НАТО. Адже одна з пропозицій, яку обговорювали ще у Вашингтоні на зустрічі із Дональдом Трампом, де були і Зеленський, і Рютте, і ще до десятка європейських лідерів, це гарантії на кшталт п'ятої статті НАТО про колективну оборону, де напад на одного члена Альянсу розглядається як напад на всіх. Важливий момент цієї зустрічі у Білому домі, зазначає Зеленський, полягає в тому, що США готові долучитися до цих гарантій.
Сполучені Штати готові бути частиною гарантій безпеки для України. І це вперше ми досягли саме такої готовності. Зараз фактично кожен день тривають перемовини щодо конкретного наповнення гарантій безпеки для України.
На рівні радників з питань безпеки, на рівні наших військових, на рівні дипломатів всіх команд.
Колективна допомога союзників для захисту на землі, на морі і в небі – це один рівень безпекових гарантій. Другий – це посилення власних спроможностей Збройних сил України, каже генеральний секретар НАТО. Обидва рівні мають показати Росії, що напасти на Україну знову не вдасться.
Robust security guarantees will be essential, and this is what we are now working to define.
Гарантії безпеки будуть надзвичайно важливими, і саме над цим ми зараз працюємо. Щоб коли настане час для вас взяти участь у двосторонніх переговорах, ви мали за спиною беззаперечну підтримку друзів України, які гарантуватимуть, що Росія дотримається кожної угоди і ніколи більше не спробує захопити жодного квадратного кілометра української території.
So that when the time comes for you to enter that bilateral meeting, you have the unmistakable force of Ukraine's friends behind you, ensuring that Russia will uphold any deal and will never ever again attempt to take 1 square kilometer of Ukraine.
Пане президенте, дорогий Володимире, я високо ціную вашу мужність і особисте лідерство, а також стійкість українського народу.
Mr. President, dear Volodymyr, I commend your courage and your personal leadership, as well as the fortitude of the Ukrainian people.
І я повинен підготуватися до відзначень Дня Незалежності цієї великої держави, знаючи, що НАТО продовжує підтримувати Україну.
And as we prepare to mark this great country's Independence Day, know that NATO continues to stand with Ukraine.
Ще раз дякую, слава Україні!
Thank you once again. Slava Ukraini.
Оборонну співпрацю між НАТО та Україною генеральний секретар Альянсу обговорив із новообраним міністром оборони Денисом Шмигалем. Проговорили підготовку наступної зустрічі у форматі «Рамштайн» і майбутнє посилення ролі НАТО. Скоординували й питання про фінансування Збройних сил України та розвитку оборонної промисловості. Нонна Стефанова, 5 канал.
Дональд Трамп не хоче брати участь у зустрічі президента України з Путіним. Про це він заявив журналістам на короткому брифінгу. Трамп воліє дізнатися, чи можуть Зеленський та Путін ладнати на самоті без його супроводу. У цьому висловив сумніви і зробив красномовне порівняння.
We'll see. We're going to see if Putin and Zelensky will be working together.
Побачимо, чи Путін і Зеленський працюватимуть разом. Вони як олія та оцет, розумієте?
You know, that's like oil and vinegar a little bit.
Не дуже добре ладнають між собою з очевидних причин, але подивимося.
They don't get along too well for obvious reasons, but we'll see.
І тоді побачимо, чи доведеться мені бути там.
And then we'll see whether or not I would have to be there. I'd rather not.
Я б ліпше уникнув цього.
I'd rather have them have a meeting and see how they can do it.
Хочу, щоб вони провели зустріч і подивилися, як можуть це зробити.
But in the meantime, they continue to fight and they continue to kill people, which is very stupid because they're losing 7,000 people now.
Але водночас вони продовжують воювати і продовжують вбивати людей, що дуже нерозумно, тому що вони зараз втрачають 7 тисяч людей.
I used to tell you 5, now they're losing 7,000 people a day. 7,000 people a week. They're losing, think of that. They're losing 7,000 people on average a week.
Раніше я говорив вам про 5, зараз вже 7.
Євросоюз виділив Україні 4 мільярди євро підтримки напередодні Дня Незалежності. Про це повідомили у прес-службі Європейської комісії. Більша частина надійде у межах механізму Ukraine Facility. Решта – як пряма макрофінансова допомога. Брюссель приурочив черговий транш до національного свята. Цьогоріч Україна відзначає 34-ту річницю незалежності. Європа віддана майбутньому України як незалежної та суверенної держави. Так масштабний транш підтримки прокоментувала президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн заявила, що сильніша Україна, то сильніша Європа. Від початку Великої війни Україна отримала від ЄС майже 170 мільярдів євро допомоги.
Знову дружба. Вдруге за тиждень палає нафтопровід, що забезпечує дві країни Євросоюзу російським паливом. Цього разу під ударом перекачувальна станція Унеча на Брянщині. Про атаку повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Внаслідок удару Угорщина і Словаччина знову перестали отримувати російську нафту. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто назвав це спробою втягнути Будапешт у війну. Усі деталі зібрала Софія Фесік.
Блискавка двічі не влучає, а от прицільні українські дрони – залюбки. Дружба руйнується на очах. Знову палає головна нафтопровідна артерія ворога. Залізні пташки поцілили у станцію Унеча в Брянській області. Про успішну атаку повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Його в мережі вже жартома прозвали міністром енергетики Угорщини. Вдруге за тиждень країна залишається без нафти, бідкається тамтешній міністр закордонних справ. Після попередньої атаки несправності вдалося хутко усунути, але ненадовго.
Вночі отримали звістку, що нафтопровід «Дружба» на російсько-білоруському кордоні неодноразово атакували, втретє за короткий проміжок часу. Перевезення сирої нафти до Угорщини знову припинено. Це чергова атака на енергетичну безпеку нашої країни. Ще одна спроба втягнути нас у війну.
На початку тижня від Сіярто лунали ті самі звинувачення, ба більше, були й погрози. Міністр непрозоро натякнув, що електроенергія з Угорщини відіграє ключову роль в енергопостачанні України. У відповідь Андрій Сибіга зауважив, що Москву в союзники вони обирали самотужки, попри застереження про ненадійність такого партнера. Тож і закиди варто спрямовувати за московською адресою. Угорщина і Словаччина – головні споживачі дружньої російської нафти. Країни невдоволені, втім, запевняють українські експерти, остерігатися їхньої помсти не варто. Нині країни закликали Єврокомісію до гарантій безпеки енергопостачань, посилаються на українські атаки. Кажуть, поставки нафти зупинилися щонайменше на 5 днів.
Це та артерія, яка, власне, служить годівничкою режиму Орбана. Ну і Фіцо, до речі, так само. Тому ураження цих двох нафтоперекачуючих станцій, воно і дало ефект зупинки транспортування нафти з усіма витікаючими наслідками. Те, що там Орбан жахає, ну, образно кажучи, вимкнути рубильник, то він може це говорити. Минулого року на цю тему висловлювався якраз Фіцо, який також погрожував відключити рубильник Україні, якщо не буде там продовжено транзит російського газу через територію України до Словаччини. Ну, Фіцо, очевидно, пояснили, що так це не працює. Але тут слід мати на увазі, що так чи інакше критичного характеру ці постачання електроенергії до України там чи з боку угорського чи словацького не мають. Це все рівно не ті обсяги, які мають для нас якесь критично важливе значення.
Водночас зупинка «Дружби» може істотно вплинути на режим Лукашенка. Цим маршрутом нафта живила два найпотужніші білоруські НПЗ. Ураження одразу двох перекачувальних станцій може дорого коштувати російській скарбниці. Вся таємниця в маршруті, яким нафту експортують до порту Усть-Луга в Балтійському морі. За кожен день простою нафтопроводу «Дружба» Росія втрачає 15 мільйонів євро. А із зупинкою до експортного терміналу Усть-Луга сума збитків збільшується до 40 мільйонів євро, підрахували аналітики центру Разумкова.
Два заводи в Білорусі сидять на цій трубі, і Усть-Луга в Балтійському морі сидить на цій трубі, саме, власне, на трубах від нафтопроводу «Дружба». І очевидно, що якщо ми все-таки доб'ємо цю станцію, ну, якщо не добили, і ще там в Брянську вище, це три оцих гілки умовних, да? Ну, на Балтику одна, на Усть-Лугу окремо і на Угорщину і Словаччину, вони фактично припинять постачання і на білоруські два заводи, і на угорський завод, і в Словаччину, і так далі. І через Усть-Лугу не будуть оці сірі танкери вивозити. Якщо нам це вдасться, це буде дуже серйозний удар по російському бюджету.
Щороку Угорщина та Словаччина купують у Росії близько 9 мільйонів тонн нафти. На співпраці з Кремлем заробляють непогано. Сировину постачають і до інших країн. За даними консалтингової компанії «Експро», поставки російської нафти цього року знову зросли. До Угорщини на 5%, до Словаччини аж на 50%. Водночас експерти кажуть, перекрити потік можна не лише ударами.
Ця ділянка, яка проходить повністю через такий складним маршрутом півночі, все одно є частина, яка проходить територію України. Тобто іншого маршруту там просто нема. Ні у Білорусі, ні у Росії нема кордонів з Угорщиною і Словаччиною. Тому в цьому контексті все залежить від нас. Так от, фактично, було б набагато простіше зробити це прийняти рішення щодо включення в санкційні пакети такі компанії, як Роснефть, яка не під санкціями на даний момент українськими, як Газпромнефть, який не під санкції, як Башнефть, який не під санкції. І таким чином просто припинити можливості транзиту російської нафти через територію України. Тоді це буде гарантовано 100% припинення постачання російської нафти.
Станція Нікольської, яку уразили кілька днів тому, та Унеча, що під прицілом вже вдруге за 2 тижні, відіграють істотну роль у функціонуванні понад 10 тисяч кілометрів трубопроводів. Загалом йдеться про колосальні обсяги прокачування – до 60 мільйонів тонн на рік. Крім держбюджету та підтримки приятельських стосунків із певними країнами, «Дружба» забезпечувала пальним ще й вороже військо. Тож атаки на «Дружбу» болісно б'ють по усіх ворожих галузях. Софія Фесік, 5 канал.